Уперше в історії Збройних сил України військова частина удостоєна високого церковного ордена. Патріарх Київський і всієї Руси України Філарет вручив сьогодні орден святого Юрія Переможця командуванню 93-ї окремої гвардійської механізованої бригади і освятив її бойовий прапор.
Ми молимось за кожним богослужінням, за наших воїнів, що Господь давав їм силу, здоров'я, мужність. Україна не віддасть ні Донбасу, ні Криму. І Крим повернеться до нас, тому що з нами Бог.
93-я бригада першої з механізованих частин вирушила в зону АТО і протягом майже 2 років мужньо боронила суверенітет України на Донбасі.
Виконувала завдання під Іловайськом, в населених пунктах Авдіївка, Піски, Донецький аеропорт, Мар'їнка.
Нині бригада виведена з зони проведення АТО, але після доукомплектування і планових навчань повернеться до виконання завдань на Донбасі. Тож освячення її бойового прапора самим патріархом важко переоцінити.
Звичайно, честь досить велика, тому що перша особа проводить цей обряд, і для нас це дуже-дуже важливо.
Приїхавши сюди з цим прапором, це велика честь, що мені командування частини довірило це.
Підняти моральний дух військовослужбовців і йти до перемоги.
Олександр Візгін, Євгеній Солодовнік. Час Че.